Привіт! В цьому відео ми будемо готувати пасту хни для мехенді, або ще називають самозаміс. Я розповім, що нам для цього знадобиться, і поділюсь хорошим рецептом приготування пасти. Простим та максимально безпечним для шкіри. В першу чергу нам знадобиться чотири головні інгредієнти. Перше – це якісна натуральна хна для тіла дрібного помолу. Таку можна придбати тільки у майстрів мехенді. Посилання залишу в описі під відео. Хна для волосся не підходить, в неї слабкий колір на шкірі. Друге – це якісна гіпоалергенна ефірна олія. Найкраще підходить олія лаванди, чайного дерева, евкаліпта та каєпута. Звичайний білий кристалічний цукор і чиста вода. Можна фільтровану. Із посуду нам знадобиться скляна глибока тарілка і резинова лопатка для вимішування хни, чайна ложка, серветки, великий кондитерський конус і саморобні конуси із плівки від двох до чотирьох штук, в залежності від їх розміру. Як робити конуси, я розповіла у попередньому відео. Для вимірювання нам знадобляться ваги і піпетка на три мілілітри. Пропорції можна вираховувати і іншими способами. Про це я розповім далі. Капрон для фільтрації. Краще брати сорок ден. Стікери для підпису. Бажано, але не обов'язково. Ще нам потрібні ножиці, будь-які зручні. Скотч. Краще на диспенсері. Якщо немає, то наріжте заготовки скотчу перед фасуванням пасти хни в конуси. І харчова плівка. Підійде навіть пакет. Тепер готуємо самозаміс. Нам знадобиться десять грамів порошку хни, чотири грами цукру і три мілілітри ефірної олії. Спершу зважимо порошок хни десять грамів. Насипаємо потрохи. Можна насипати і чайною ложкою, вийде три-чотири повні ложки, але залежить від самої ложки. Залишки порошку щільно закриваємо. Можна зафіксувати скотчем або прищіпкою.
Ховаємо в герметичний пакет, який не пропускає світло. І зберігаємо в прохолодному темному місці або в холодильнику. До порошку додаємо чотири грами цукру. Це приблизно одна чайна ложка, але додаємо потрохи. Ефірна олія. Можна накрапати з дозатору, приблизно сімдесят крапель. Або використати піпетку. Нам потрібно три мілілітри. Додаємо в порошок хни. Води додаємо потрохи, щоб не переборщити. Це важливо, бо інакше доведеться додати ще порошку, олії та цукру. Налили трохи, перемішали, потім додали ще. Доки вся хна не буде вологою, сухої хни не має бути. Знову перемішуємо. І тепер добре вимішуємо кілька хвилин. Доки вимішуємо, можна насолоджуватись ароматерапією. Ми бачимо, як хна змінює свою консистенцію і стає пластичною. Насправді рецептів пасти хни існує багато. Майстри мехенді постійно тестують різні варіанти та експериментують з інгредієнтами. Шукають різні методи для досягнення яскравого і тривалого кольору. Наш заміс готовий. Паста має тягнутися за лопаткою. Тепер загортаємо плівкою і ставимо у тепле місце на кілька годин. Настоюємо хну від чотирьох до дванадцяти годин, в залежності від температури. Чим тепліше, тим менше часу потрібно для настоювання. А для тих, хто хоче спробувати приготувати самозаміс, я підготувала мехенді бокс, де зібрала все необхідне для приготування пасти та розпису хною. Готові конуси хни, десять грам якісного порошку, чотири грами цукру і три мілілітри якісної ефірної олії, кондитерський конус, Готові саморобні конуси і плівка для конусів, капрон для фільтрації, ватні диски, вушні палички, серветки і пластир для заклеювання розпису. Де і як можна придбати такий бокс, дивіться в описі під відео. А тим часом наша паста вже настоялася. Ми бачимо, що хна змінила зверху свій колір із зеленуватого на коричневий з рудим відтінком. Це добре. Якщо подивитися нижче, то знизу колір ще зеленуватий. Ми бачимо, що хна почала віддавати свій колір. Ретельно перемішаємо кілька хвилин. Тільки за необхідності можна додати трохи води. З водою будьте уважні, щоб не переборщити. Додаємо потрохи. У нас вийшла ось така шоколадного кольору паста. Тепер фільтруємо. Вкладаємо кондитерський конус в чашку і надягаємо на чашку капроновий носок. Виливаємо пасту хни. Обережно дістаємо конус з капроновим носком. Прокручуємо кілька разів. Я прокручую три рази. І поступово витягуємо носок. При цьому ліва рука добре тримає конус і носок, щоб відбулась фільтрація хни. А права рука витягує носок, накручуючи на себе. Обережно в кінці зменшіть силу натягання, щоб носок не вискочив. Комочки та згустки хни лишились у носку. А наша паста тепер ідеальної консистенції для розпису. Зав'язуємо наш конус.
Тепер будемо фасувати хну по саморобним конусам. Відріжемо кінчик конуса. Вставляємо великий конус у маленький і витискаємо невелику кількість хни. Тепер продавлюємо хну у конусі зверху донизу. Не натискаємо посеред пасти, щоб вона не пішла через верх. Перевіряємо, як вона виходить із кінчика. Має виходити плавно. Додаємо ще хни, залишаючи два-три сантиметри зверху незаповненими. Зайве забираємо або доклеїмо зверху стінки конуса скотчем. Заклеїмо кінчик конуса. Зверху приклеїмо стінки конуса одна до одної. І загортаємо спершу на себе, потім загортаємо края до центру, схоже на те, як крутимо млинець. І знову на себе. Клеїмо скотч. Ретельно проклеюємо з усіх сторін, щоб хна не просочувалась. І під час розпису не забруднила руки та речі. Перший конус готовий. Тепер робимо інші. Поки робимо конуси, я розповім трохи більше про інгредієнти. Ефірна олія допомагає вивільнити фарбуючий пігмент хни. Вона напряму впливає на колір, і тому важливо використовувати якісну олію, не розбавлену. Цукор використовуємо як консервант. Також він поєднує інгредієнти між собою і робить пасту тягучою. Це потрібно для тягучості хни при розписі, особливо нависних ліній. І щоб хна не тріскалась на шкірі при висиханні.
Я ділюсь з вами базовим рецептом, який підходить для цього порошку хни. Все інше потрібно тестувати та підбирати рецепт під ваш порошок. Наприклад, іноді в самозаміс майстри додають сік лимону. Замість води можна додати міцний чорний чай. Замість білого цукру тростинний, цукрову пудру або мед. Безмежне поле для творчості. Але поки що цей рецепт мій улюблений. На стікерах я пишу дату і якусь примітку для себе. Конуси обов'язково зберігаємо в морозильній камері до трьох місяців. При кімнатній температурі хна втрачає колір до п'яти днів. Тож із десяти грамів порошку хни у нас вийшло три конуси. Одного конуса мені вистачає на розпис приблизно чотирьох-п'яти долоней, але залежить від малюнку. Зважимо наші конуси. Перший майже дванадцять грамів, другий десять грамів і третій сім грамів. Тепер зробимо тест кольору. Нанесемо невеликий малюнок або просто поставимо крапку і залишимо на десять хвилин. Витримо сухою серветкою. У нас має лишитися яскраво рудий колір. Це добре. Значить, хна почала віддавати свій колір і процес пішов. Ваші питання щодо приготування пасти пишіть в коментарях. В наступних відео я розповім, як малювати елементи мехенді. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, щоб дізнатися більше і бути в курсі всіх новин. Школа М-Ло – місце, де проявляються таланти та розкривається потенціал.